Розфарбовували одне одного. 10 липня Сумами прокотився фестиваль фарб «Холі». Конкурси, виступи сумських гуртів, кидання фарбами. Подробиці у сюжеті Христини Бондаренко.
Хочу, чтобы у вас сегодня было прекрасное настроение, и не забывайте.
Творча неділя, погода сприяє. На одному із сумських пляжів сумчани готуються розфарбовувати одне одного фарбами. Усе це і не лише у рамках фестивалю «Холі».
Тетяна сьогодні прийшла за емоціями. Купує фарби, аби розмалювати свою подругу.
Праздник. Лето, солнце, море, пляж и разноцветные красочки.
А чому саме такі кольори обрали для сьогоднішнього розфарбовування?
Ну, ногти видели. Люблю я яркое все.
Он яркий, веселый. Его мало кто берет, так понял. Я буду из толпы выделяться как-нибудь.
І кого сьогодні будете розфарбовувати?
А всех можно и вас. Ну, думаю, потом, да? Потом. Всех подряд. Кто рядом стоит, тот и запачканный.
У числі компонентів фарб холі, трави та натуральні барвники.
Краски, они очень яркие, и они хорошо красят тело, хорошо красят одежду, но главный их плюс в том, что они хорошо отмываются и хорошо отстирываются. Что очень важно, краски являются гипоаллергенными, они не вредны ни для детей, ни для взрослых. Также при попадании в глаза они не вызывают никаких таких дискомфортных ощущений. Также на вкус они безвкусные, так как это, по сути, мука, грубо говоря.
У програмі фестивалю конкурси, виступи сумських музикантів і найголовніше – обсипання одне одного фарбами.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Очень весело, круто. Я впервые здесь, но это очень позитивно, классно. Хорошие люди, хорошая музыка. Круто.
У нас сьогодні свято, зустріч випускників 2001 року. 15 років, як ми закінчили вуз. І ми вчора збиралися і сьогодні вирішили продовжити свято і
Холі – це щорічне індійське свято. Відбувається воно весною. В Україні ж фестиваль барв проводять влітку через сприятливі погодні умови. У Сумах свято відбувається уже вдруге. Христина Бондаренко, Сергій Мілевський. На часі новини.